День матері – це особливе свято, яке відзначається в честь матері, їхнього безмежнього терпіння, любові, самовідданості. Для кожної дитини мама – янгол, який оберігає свою дитину. В різних країнах свято перепадає на різні дати, але в Україні його зазвичай святкують у другу неділю травня. В цей день діти роблять подарунки матусям. Що саме вони дарують? Квіти дарують, дарують солодощі, дарують листівки, турбуються про матусю. Ось такі діти подарунки дарують мамам. Малята, а я пропоную нам сконструювати квіточку для матусі та їй подарувати. Для того, щоб сконструювати нашу квіточку, нам знадобиться. Для роботи нам потрібно картон будь-якого кольору, в мене рожевий, палочки зеленого, червоного та білого кольору. Ну що, малята, розпочинаємо.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.